Зараз зайдемо, подивимося. Кажуть, що нема що брати. Типа нема асортименту, всі діла. Це тільки частина від того, що є, не вважає там ікри, різної ще другої риби. І так далі. Так, дивіться, друзі, що? Креветочка чорноморська, пожалуйста, до вашої уваги. Рибка. Дивіться, яка рибка. Рибець. Це іменно ексклюзивна риба. Хто знає, той знає. Малосолочка, то що треба. Це ось дивіться, який сенчик. Сінець. Просто капець. Розмір, да, який? Дивіться, яка плотва. Вона ж виблискує. Це ну, не порівняння з тою рибою, понімаєте, яка продається там на базах чи на базарах юкола. Бичок, раки, форель.